Вітаю, з вами Білкін, ви на каналі MOYO, і зараз я вам розкажу, як обрати ідеальний ноутбук для роботи і навчання. Якщо ви шукаєте ноутбук для школи, університету, офісу чи домашнього офісу, цей відеогід саме для вас. Якщо ви графічний дизайнер чи ваша робота пов'язана з фотошопом, то вам краще перейти на ось це відео. А ми починаємо. Знову ж таки, перед тим, як купити ноутбук, важливо зрозуміти, для чого він вам потрібен. Основні завдання включають роботу з текстовими документами та таблицями, веб-серфінг та роботу у браузері, перегляд відео та онлайн-курсів, використання спеціалізованих програм, наприклад, для програмування чи дизайну, відеоконференції та роботу з офісними програмами. Другий крок – це вибір операційної системи. Ось ваші основні варіанти. Windows – найпоширеніша операційна система з великою кількістю доступних програм. Mac O S ідеально підходить для користувачів інших продуктів Apple або для специфічних завдань, що підтримує лише ця операційна система. Та Chrome O S – чудовий вибір для роботи в інтернеті та використання хмарних сервісів. Часто зустрічається на недорогих і легких пристроях, таких як Chromebook. Так, так, вам не почулося. Є і така операційна система від всім відомої компанії Google. До речі, такі ноутбуки представлені і у нашому магазині, посилання будуть під відео. Якщо ви обираєте ноутбук від компанії Apple, то там все просто. Чим дорожчий ноутбук, тим він потужніший. А от із Windows та Chrome O S все дещо інакше. Перед вами відкривається безліч варіантів, де дорожче не буде означати краще, тим паче, якщо ми обираємо ноутбук під конкретні потреби. Звичайно ж, варто зазначити, що ноутбук спочатку потрібно обирати не по обгорці, а по начинці. Тому перше, на що варто звернути увагу, це процесор. Від вибору процесора залежать можливості ноутбуку, оскільки він відповідає за швидкість роботи пристрою та встановлених застосунків. Існує два основні виробники процесорів для ноутбуків – Intel та A M D або A M D. У кожного виробника безліч моделей процесорів, однак я не буду вдаватись до їх детальних характеристик. Скажу так, якщо ви плануєте використовувати ноутбук виключно для навчання, то немає сенсу переплачувати за потужний процесор. Для навчання і е, офісної роботи достатньо буде Intel Celeron, Pentium, A M D. Але якщо ви плануєте працювати з більш вимогливими програмами або нагружаєте ваш ноутбук багатозадачністю, краще обирати Intel Core ай п'ять або ай сім, або A M D Ryzen п'ять або сім. Другий важливий технічний аспект у виборі ноутбуку – це оперативна пам'ять. Від неї залежить, наскільки швидко і ефективно ваш ноутбук зможе обробляти завдання та запускати програми. Давайте детальніше розглянемо, скільки оперативної пам'яті вам потрібно і чому. Для більшості завдань, пов'язаних з навчанням та офісною роботою, вісім гігабайт оперативної пам'яті буде цілком достатньо. Це дозволить вам Одночасно працювати з кількома документами та таблицями, переглядати веб-сторінки у декількох вкладках браузера, використовувати основні офісні програми, такі як Microsoft Office чи Google Docs, дивитися відео та слухати музику без затримок і, звичайно, виходити на дзвінки у Zoom або Meet. Але якщо ви виконуєте більш складні завдання або використовуєте спеціалізовані програми, варто розглянути ноутбук на шістнадцять гігабайт оперативи. Це особливо актуально, якщо ви працюєте з графічними редакторами, розробляєте програмне забезпечення, монтуєте невеликі відео, одночасно працюєте з великою кількістю вкладок браузера та різними програмами. Для прям дуже вимогливих завдань, таких як професійний відеомонтаж, три де-моделювання або робота з великими базами даних, може знадобитися тридцять два гігабайти оперативної пам'яті або більше. Тож можемо підсумувати: вісім гігабайт для базових завдань навчання і офісної роботи, шістнадцять гігабайт для більш складних завдань та спеціалізованих програм, тридцять два гігабайти і більше для професійного використання у найвимогливіших сферах. Обирайте обсяг оперативної пам'яті відповідно до своїх потреб, і ваш ноутбук буде працювати швидко та ефективно. Перейдемо до накопичувача на вашому ноутбуці. Це місце, де зберігаються всі ваші файли, програми та операційна система. Вибір правильного типу та обсягу сховища важливий для того, щоб ваш ноутбук працював швидко і безперебійно. Є, звичайно, два основні типи сховищ – ейч ді ді і ес ес ді. Давайте розберемося, що це таке. ейч ді ді або жорсткий диск – це традиційний тип сховища, який використовує механічні частини для читання та запису даних. Вони, як правило, дешевші і можуть мати великий об'єм пам'яті, але мають деякі недоліки. Вони повільніші у порівнянні з ес ес ді, мають більшу вагу і більше схильні до пошкоджень через удари або падіння. А так як ми обираємо ноутбук для навчання чи роботи, який потрібно носити із собою в офіс, наприклад, то такі нам не підходять. Тим паче є ес ес ді – твердотільний накопичувач. Це новіший, так би мовити, тип сховища, який використовує флеш-пам'ять для зберігання даних. Вони мають багато переваг, вони набагато швидші, вони легші, більш стійкі до фізичних впливів, вони працюють тихіше, оскільки не мають рухомих частин. З типом накопичувача розібрались, а щодо об'єму, який саме вам підійде, то тут вже потрібно відштовхуватись від ваших потреб. Для більшості користувачів двісті п'ятдесят шість гігабайт ес ес ді буде достатньо. Це ідеально підходить для зберігання операційної системи, основних програм, документів, музики та кількох фільмів. Якщо ви не працюєте з великими файлами, цього буде достатньо. Якщо ви працюєте з великими обсягами даних, наприклад, відеомонтажем, три де-моделюванням або просто любите завантажувати багато ігор, вам може знадобитися терабайт або навіть більше. Це також хороший вибір, якщо ви хочете зберігати всю свою медіатеку на ноутбуці. Тож і тут підсумуємо: двісті п'ятдесят шість гігабайт достатньо для базових потреб, п'ятсот дванадцять для тих, хто зберігає більше, ну і терабайти більше для професіоналів і любителів великих обсягів файлів. Далі обговоримо екран та габарити ноутбука. Це дуже важливий аспект, який впливає на зручність використання та мобільність вашого пристрою. Ноутбуки середнього розміру зазвичай мають діагональ екрану п'ятнадцять дюймів. Це ідеальний розмір для навчання, оскільки він поєднує достатній простір для роботи з текстами та таблицями і при цьому залишається досить портативним. Але якщо вам важлива ще більша мобільність і компактність, зверніть увагу на ноутбуки з меншою діагоналлю, наприклад, тринадцять-чотирнадцять дюймів. Вони легкі та зручні для постійного носіння, чудово підходять для тих, хто часто змінює місце роботи або навчання. Ноутбуки з діагоналлю більше п'ятнадцяти дюймів забезпечують великий робочий простір, що ідеально підходять для роботи з великими таблицями, графікою або переглядом мультимедіа, але вони мають великі габарити та вагу і зазвичай використовуються стаціонарно. Тип матриці дисплею та роздільна здатність також мають велике значення. Для типових завдань, таких як офісна робота, пошук інформації в інтернеті, комунікація та створення проєктів, підійдуть ноутбуки з матрицею типу T N плюс Film або V A та роздільною здатністю H D Ready або F H D, Full H D. Якщо ж ви займаєтеся графікою, відеомонтажем або три де-моделюванням, краще обрати ноутбуки з ай пі ес або о лед матрицею та більш високою роздільною здатністю, наприклад, два ка або чотири ка. Вони забезпечать чудову передачу кольорів і кращу якість зображення. Ну або ж купуйте додатковий монітор. Ще один дуже важливий аспект – це покриття екрана. Матове покриття зменшує відблиски і підходить для роботи з документами у яскраво освітлених приміщеннях. Глянцеве покриття має кращу передачу кольорів і підходить для перегляду фільмів та роботи з графікою, але може створювати відблиски у яскравому світлі. Також не менш важливим елементом у роботі ноутбука є відеокарта. Вона відповідає за формування зображення і обробку графіки і може бути інтегрована або дискретна. Інтегровані відеокарти підходять для роботи з документами та таблицями, веб-серфінгу, перегляду відео, легких ігор та базових графічних задач. Дискретні відеокарти підходять для професійної роботи з графікою та відео, ігор з високим графічним налаштуванням, три де-моделювання та рендерингу і використання ві ар, наприклад, віртуальної реальності. Звичайно, дискретні відеокарти сильно впливають на ціну і вагу ноутбуку. До речі, про вагу це теж важливий аспект у виборі пристрою. Основні моменти ми пройшли. Тепер коротко про деталі, на які варто звернути увагу. Перше – автономність. Обирайте ноутбук з акумулятором, який тримає заряд не менше восьми годин, щоб ви могли працювати та навчатися протягом усього дня без підзарядки. Друге – клавіатура і трекпад. Зручність клавіатури і трекпаду також дуже важлива, особливо якщо ви багато друкуєте. Е, ну і останнє. Зверніть увагу на порти і підключення. Переконайтесь, що у ноутбука є достатня кількість ю ес бі портів, ейч ді ем ай та роз'єм для навушників. Це полегшить підключення периферійних пристроїв. Ну, на крайняк є перехіднички.
Отже, підсумуємо. Вибір ноутбука для навчання та роботи залежить від ваших конкретних потреб. Звертайте увагу на процесор, оперативну пам'ять, обсяг сховища, розмір та вагу ноутбука, а також на додаткові критерії, як порти і автономність. Сподіваюсь, це відео допомогло вам зробити правильний вибір. Якщо так, ставте лайк та підписуйтесь на канал. До зустрічі у наступних відео. Цілую плечі і до встречі!